Бухгалтерський облік дебіторської заборгованості. Розрахунки за оренду авансом. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено у статті Олени Цятковської, відображаються операції з бухгалтерського обліку розрахунків за оренду авансовими платежами. Відображення в обліку операції з надання установою послуг з оренди приміщення здійснюємо за допомогою документа «Реалізація послуг» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ «Реалізація послуг» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа «Реалізація послуг» зазначаємо назву установи, вид операції надання послуг та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На закладці «Послуги» створюємо рядок табличної частини, відображаємо опис послуги, ККВ, кількість, ціну, суму без ПДВ, ставку ПДВ та суму з ПДВ. Для нарахування податкового зобов'язання встановлюємо флагман «Віднести ПДВ на податкове зобов'язання». Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в бухгалтерському обліку отримання оплати за оренду приміщення здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа «Банківська виписка» зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» відображаємо отримання оплати за оренду приміщення. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції «Отримання коштів, оренда», рахунок, ККВ, суму з ПДВ, ставку ПДВ та суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку операції включення до складу доходів звітного періоду суми одержаних доходів майбутнього періоду проводимо документом операції, що ведені вручну бухгалтерські, розділу «Послуги».
У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що введені вручну бухгалтерській, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа операції, що введені вручну бухгалтерській, зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині документа за дебетом та кредитом відображаємо включення до складу доходів звітного періоду суми одержаних доходів майбутніх періодів. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!